Система лінійних рівнянь з параметрами розв'язування вправ. А ось і вправа, яку я обіцяла в попередньому відео. При якому значенні параметра m система не має розв'язків. І ось наша система, у якій є параметр m, і нам треба визначити, при якому ж m ця система не буде мати розв'язок. Пригадуємо, що оскільки графіком кожного рівняння є пряма, то для того, щоб ця система не мала розв'язків, ці прямі мають бути паралельними лініями. Отже, які умови мають виконуватися? А саме такі умови, що кутовий коефіцієнт однієї прямої має дорівнювати кутовому коефіцієнту другої прямої, а вільні члени, тобто пі один, має не дорівнювати пі два. Це було виведено у попередньому відео. Ну, отже, для того, щоб знайти кутові коефіцієнти і вільні члени, потрібно кожне рівняння перетворити в записі, щоб воно виглядало як рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Отже, залишаємо собі доданки з y на місці, а доданки з х переносимо управо. Будемо мати таке: вісім ігрек дорівнює мінус ем ікс додати десять. Далі ем ігрек дорівнює мінус два ікс додати п'ять. Далі потрібно від y забрати коефіцієнти. Ділимо праву частину, всі доданки, які там є, на вісім, перше рівняння. І будемо мати y дорівнює мінус m, що ділиться на вісім, і дріб множиться на х, додати десять восьмих. Друге рівняння треба поділити на m. Отже, мінус два, що ділиться на m, і дріб множиться на х, і додати п'ять, що ділиться на m. І отже, маємо, що ось коефіцієнт біля х в першому рівнянні це ка один, в другому рівнянні будемо мати ка два, і відповідно ось це пі один, а п'ять, що ділиться на m, це наше пі два. І записуємо ось вказану умову. Тобто маємо написати таке, що мінус m на вісім має дорівнювати мінус два на m, кутові коефіцієнти прирівнюємо, а вільні члени між ними не дорівнює. Отже, десять поділених на вісім має не дорівнювати п'ять поділених на m. Отримали простеньку систему рівнянь, яку розв'язуємо. Перше, перше рівняння нам каже, що m квадрат дорівнює шістнадцять, а з другого рівняння визначаємо, що m не дорівнює чотири. Отже, перше рівняння ще далі нам розказує, що m може дорівнювати як плюс, так і мінус чотирьом, а в другому рівнянні написано, що m не дорівнює чотирьом. Отже, Одночасно виконується тільки умова мінус чотири, бо не дорівнює чотири є умова сильніша. Вона з, з першого рівняння маємо викреслити четвірку, і тому відповідь m наше дорівнює мінус чотири. І даємо відповідь. Тобто при m дорівнює мінус чотири система не буде мати розв'язків. Ну ось такий спосіб розв'язування.